Вітаю всіх моїх глядачів. Це ваш улюблений канал Вінтаж in Ukraine. Звісно, що улюблений, бо ви мене дивитесь. Значить, вам щось тут подобається. А я вам тільки за це вдячний. Дуже-дуже вдячний. Тож не забувайте підписуватись. Очікую на ваші коментарі. Ну і звісно, для тих, хто хоч не хоче коментувати, але, будь ласка, поставте лайк в підтримку каналу та відео. А ми розпочинаємо. І сьогодні в нас дуже-дуже гарна річ. Красунчик, просто неймовірний. Я не знаю, не знаю, не знаю. Можливо, комусь сподобається, то пишіть. Значить, розпочинаємо наш огляд, друзі. Він перевірявся, звісно. І приїхав, я його купив не зараз. Це з Німеччини, я його купив, але він в мене в ящику з іншим посудом зберігався, тому що, ну, немає в мене в вітрині місця. Немає, на жаль, немає. То будемо дивитись. Ось як був він спакований, бачите, гарно був спакований. Так він в мене і зберігається. Зараз з вами будемо насолоджуватись цією неймовірною красою. А я знов і знов прошу вас підтримати україномовний YouTube канал. Підтримуйте лайками, коментарями, підписками, не тільки мій, всі україномовні. Давайте разом зробимо так, щоб каналів на YouTube україномовних стало більше, було більше. А ваші лайки, коментарі та підписки, вони допомагають авторам каналів стимулювати себе на нові і нові відео для вас, любі глядачі. Тож, переходимо до огляду. Я його витираю і у всій красі вам демонструю. Ну що ж, ось ми і продовжуємо огляд чудовий. Зараз пийну коли, тому що прокинувся сьогодні хворий, остаточно просто хворий, не можу. То вибачаю за свій голос, нос, горло і все інше. <clears throat> Вибачте, друзі, але в нас сьогодні понеділок, і ви знаєте, що я люблю завжди свіжі випуски. Відзняв, скинув, відзняв, скинув. Таким чином. У нас вчора було велике свято, світло було за день аж шість годин. Так я вчора біг з роботи, як не знаю хто, наче підстрелений кабан. Бігом, поки є світло, щоб мати змогу покупатись та все інше зробити. Але то все таке, це ми переживемо, у нас все добре. І буде ще краще. В нас чарівний бокал, друзі.
Ой. <clears throat> Кола в нас, щоб ви не думали, це не ежедневний ритуал. Взагалі в нашому будинку солодощі, газовані напої. Ну, газований напій може там коли раз на місяць, коли два буде. Солодощі теж у нас не кожного дня бувають. Не знаю, полезні вони чи вредні, я нічого не знаю, користь чи не користь вони приносять. Просто ось у нас якось так. Все хорошо в міру, мені здається. А я вам кручу верчу цей чарівний бокал. <clears throat> Це Німеччина. Це дуже гарний бокал. Зараз розповім про ознаки, про все. Так, він двадцять один і чотири, напевно, десь. І три точно. Ну, взагалі такі бокали вище двадцять один, то одразу кажуть двадцять один і п'ять їхній розмір. Бо це ручна робота, звісно, якісь більше зашліфували зверху, якийсь менше, десь ножка на міліметр два може бути довша. Ви цього не помічаєте оком. А так як ручна робота, то дуже складно зробити, щоб вони всі, наприклад, були однакові, чарівні і так далі. Дивіться, який колір. Це рубін. Надо його помити, я його натер, чесно кажучи, і все. Але його помити потрібно. Чарівна квітка всередині, дуже чарівна. Зараз буду розповідати про ознаку, які це роки. Насічок дуже багато. І оце ж кожна зроблена людиною вручну. Кожна окремо. Дивимось п'ятку. П'ятка трохи більше, ніж зазвичай. <clears throat> А якщо в нас п'ятка трохи більше, ніж зазвичай, це ознака того, що бокал не сучасний, перш за все. Бокал вже точно вінтажний. А раз бокал вінтажний, скільки йому років, друзі? Згідно норм європейських, сімдесят п'ять років – це вінтаж, сто років – це антикваріат. Але в Америці, в Канаді антикваріат двісті років, сто – то вінтаж. <clears throat> Ну і в сусідній країні, яка нас взагалі не цікавить, там взагалі у них п'ятдесят вже антикваріат. Маразм кріпчає, як то кажуть. Так, а чому в Америці, в Канаді а, такі терміни? Та тому, що там майже не було ніяких заворушень війн, і у людей дуже-дуже багато всього зберіглося. А раз його дуже багато, значить термін відтерміновується, щоб зробити більш елітним це все діло і менш коштовним. Тому що якщо ти кажеш антикварний, це вже Вартість інша. Вінтажний — це вже трохи дешевше. Ну, цей колір, голубінна кров, цей рубін — це найкращий колір, найулюбленіший колір усіх. В Німеччині, до речі, дуже-дуже його полюбляють. Так, скільки ж йому років, друзі? Будемо зараз з вами намагатись шукати відповідь. Ніжка не товста, витончена, має багато насічок цих. Насічки йдуть аж до верху. Він в ідеалі, все з ним добре, помить тільки треба. Ножка, п'ятка збільшена, як я вже казав, має велику кількість теж цих насічок алмазних різцом. <clears throat> Я роблю висновок, дивлячись на ніжку, дивлячись на п'ятку, на ніжку, на насічки певні, різьблення. А я трохи в кольоровому кришталі розбираюсь. Я роблю висновок, що це, ну, виготовлено не раніше, ніж, точніше, не пізніше, ніж сорок п'ятий рік. Взагалі, я склоняюсь до того, що це десь тридцять восьмий рік, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. То це вже майже антиквар, майже сто років. Так, є такі фужери, які просто деякі люди мені пишуть: ой, цей фужер там дев'яностих, чуть ли не двотисячних років. Дивіться, друзі, ось напри-, приведу такий приклад. Є фірма там статуетки англійська випускає, не буду казати назву. Да? От вони випустили статуетку у тридцять сьомому році. Потім в дев'яносто п'ятому її теж повторили. Ну, майже один в один. Єдине, що е, фарби трошки інші вже, ну і, звісно, розфарбування трошки інше виходить. Але форма все повторила. Так точно і в кришталю. Якщо такі випускали і в дев'яностих, вісімдесятих роках, але є багато ознак того, що, перш за все, от розмір п'ятки, якщо вона велика, це вже не буде сучасним. Це навіть не п'ятдесяті роки. п'ятдесяті, шістдесяті роки вже п'ятка менша. Кількість на, е, насічок оцих. Не робили пізніше таку велику кількість. Да, ось таке різьблення ми можемо з вами зустріти. Але будуть невеличкі деталі, на які потрібно звертати увагу.
Ось і все. Тож потрібно звертати увагу на деталі. Він може бути перевипущений і сьогодні, наприклад, але деталі будуть інші. Тож, отакий невеличкий розказ, моя розповідь. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. Може задовго, може закоротко, не знаю. Ми всі з вами різні, всім не догодити. Тому я дуже дякую, що ви мене підтримуєте, що ви підписуєтесь, лайкуєте, коментуєте. І понеділок, середа, п'ятниця дивитесь мої відео. Також короткі відео, публікації, дописи я роблю щодня. Також запрошую вас відвідати спільноту. На головній сторінці мого YouTube каналу є кнопка «Відвідати спільноту». Якщо у вас телефон українською мовою, якщо іншою, вона по-іншому називається. Натискаєте цю кнопку, ви маєте змогу поставити мені там запитання, ви маєте змогу опублікувати своє фото, наприклад, з гарним якимсь посудом, ви хочете дізнатися, що це за клеймо, назву сервізу чи ще щось, якусь інформацію. Чи ви просто придбали щось гарне і хочете похизуватись, я вас підтримую. Скидайте туди фото. Будемо хизуватись, милуватись вашими придбаннями і будемо спілкуватись стосовно посуду. Тож, всім миру, добра, все буде добре. Дякую, що зі мною. Пока!